Юлько був набурмосений і похмурий через те, що не відповів Славкові, коли той шарпнув його. Та ще й при Стевкові, хоча дороги Юлька і Стевка майже не пересікалися. Мама оберігала в дитинстві Юлька від Стевкових кулаків, а коли підросли, то хлопці вже почали вітатися. Стевко вважав, що Юлько пещений мамій, але зрозумів, що той поганим не був. Матір нагодувала Юлька, налила кави, розпитала про справи. Його мама була гарною та турботливою. У них вдома завжди було затишно та чисто. Юлько відпочивав і думав про свої малюнки, які мама вішала на стіну. Малював він уже не коней. Юлька зачарувало місто, різкі переходи сучасної архітектури до старовини. Це він намагався передати на папері. Колись він показував свої малюнки тільки Беркуті, але тепер своє місто він не хотів показувати нікому. Юлько швидко повчив уроки і почав згадувати, що раніше Славко готовий був за Юлька у вогонь і у воду скочити, а тепер не бажає цього робити. Коли взимку вони з Беркутою грали у сніжки, і Юлько загубив свою шапку, то Беркута віддав другу свою. А якось на турнірі в шахи Беркута навмисне програв Юлькові, щоб Ващук став чемпіоном серед п'ятого класу. Тепер спробуй запитати, чого ти чіпляєшся, Беркуто?